Шановні колеги та партнери, доброго дня!
Доброго дня, партнери!
Сьогодні двадцять четверте вересня, та ми з вами перебуваємо на агроарені «Північ». Поряд зі мною Віталій, експерт з технологій вирощування сільськогосподарських культур на півночі, і ми хотіли б разом проаналізувати сезон саме по соняшнику, який добігає завершення. Вже десь розпочали обмолот, а дехто ще незабаром його розпочне. І досить цікаво було б проговорити основні моменти, виклики, які були в сезоні, тому що дана культура також у вас займає доволі великий ареал, вона теж, в принципі, в сівозміні доволі насичена. І, скажімо так, як все-таки сезон відбувся, чи був він легким? Розкажи, будь ласка.
Соняшниковий сезон був не такий важкий, як, наприклад, сезон вирощування озимого ріпаку, але були також свої моменти, свої нюанси. Можна сказати, що в цьому році така особливість була, що добре, дуже добре спрацювали ґрунтові продукти, через що, через те, що в нашому регіоні досить непогана була ситуація з весняними опадами. В травні проходили, проходили опади, і ми мали досить непогану роботу ґрунтових, ґрунтових гербіцидів.
Чи були явища промивання та зрідження посів за рахунок цього?
Ну, це було досить, досить рідко і переважно там, де були легкі ґрунти і де не, не витримали норми застосування продукту. То там було не то, що там випадання були, а десь затримка у розвитку.
Тобто за рахунок ґрунтових схем, в принципі, вдалося поборотися з переважною більшістю бур'янів.
Однозначно, да. Але якщо брати наші продукти, там ґрунтові, той самий челендж, то він взагалі там не викликає ніяких там моментів щодо там фітотоксу, на, на, і питань з промиванням там взагалі не, немає ніяких.
Чи підчищали по вегетації все-таки проблемні бур'яни е, в полях товарних?
Справа в тому, що там, де застосовувалася комбінація, наприклад, той же самий Харнес плюс челендж, то там на цих полях не, не підчищали.
Це було очікувано.
Все було, все було чудово, да, очікувано, да, дуже непогано той же самий, той же самий Харнес працював. І одне, що потрібно по Харнесу витримувати норму. Максимально це півтора літра на чорноземах, і на легких ґрунтах ми рекомендуємо від літри працювати.
Угу. Робити все-таки поправочку для того, щоб уникати.
Поправочку, да, да. По челенджу працюємо два з половиною стандартно, а, а якщо ґрунтово, а по Харнесу робимо поправку.
Угу. Віталій, чи прижилася наша порада, е, наш досвід стосовно челенджу двократного застосування, тієї саме дві з половиною літри, але все-таки не відразу ж після посіву дві з половиною, а дробимо напополам один двадцять п'ять плюс один двадцять п'ять, в залежності від появи сходів бур'янів.
Справа в тому, що деякі господарства застосовують таку схему, деякі господарства працюють традиційно ґрунтовими, ґрунтово застосовують, але, як показує практика, це, можна сказати, одна із найкращих схем. На нашій агроарені в цьому році вона виглядає...
Також присутня.
Да, в нас, в нас, в нас також є ця схема, і вона показала себе досить, досить непогано. Також і господарства, десь деякі наші партнери пішли на цю схему і цілком задоволені.
Чудово. Колеги, я думаю, вам цікаво, як спрацювала ця схема. Віталій, давай, давай продемонструємо, як все-таки виглядає ця схема в нас.
Ціна якість там ідеальна.
Тому що на сьогодні, шановні аграрії, я хотів би зауважити, що перед збиранням все-таки треба оглядати посіви та робити аналіз, як спрацювала та чи інша схема захисту проти бур'янів, тому що ви як мінімум проаналізуєте правильну ситуацію і зробите правильні висновки, чи працювати з цією схемою в подальшому, чи, можливо, вона потребує якихось коригувань.
Так, ми застосовували в цьому році три схеми, три схеми захисту. Ми застосовували челендж дробно, ми застосовували дробно Харнес і челендж, Харнес носили ґрунтово і челендж застосовували в нормі півтора літра вже посходово.
Так. Так.
Також дуже непогана схема, і при цій схемі вдалося зекономити один літр челенджу для, для тих підприємств, які так застосовували. А це все-таки, все-таки і кошти.
Угу. Це, да, це затратна частина, яка лягає в захисті.
Все-таки, все-таки кошти, да. І у нас була традиційна схема два з половиною на півтора. Вона також спрацювала досить, досить непогано. Але от ми підходимо до варіанту, там де один двадцять п'ять, один двадцять п'ять ми, ми застосовували.
Віталій, ну покажи, будь ласка, да.
І, як ви бачите, міжряддя повністю, повністю воно ідеально чисте. Єдиним мінусом по цій схемі є те, що ми можемо доконтрольовувати потім. Є, можливо, в когось буде необхідність, можливо, можливо, у кого невелика кількість злаків, ми попадемо у фазу, то, можливо, челендж там і, і його і, і знищить цей злак. Але все-таки можлива така, такий захід, як контроль злакових бур'янів. Ми, ми тут застосовували клетодим також. У виробництві, можливо, цього б і не застосовували, так як злак був поодинокий, да.
Через незначну кількість, так.
Незначна була кількість його, але ми все-таки у нас по, по плану, по схемі він був, він був у нас і ми застосували. Але челендж і, і, і челендж по один двадцять п'ять це було досить ідеально. Розрив там між ними застосуваннями десять-дванадцять днів. Як ви, як ви бачите, ми, ми посів проводили двадцять другого нуль четвертого, а внесення е, перше челенджа відбулося п'ятого нуль п'ятого.
п'ятого травня.
Практично, практично дванадцять, через дванадцять днів після посіву.
Ну, реально дуже чисто. Дуже. Те, що я знайшов своїм прискіпливим оком, це все-таки хвощ польовий, да, з яким, ну, дуже складно боротися, особливо в соняшнику, але його невелика кількість.
Чисто.
І паслін.
Ну, ми розуміємо, що челендж у нас має реєстрацію на пасльонові.
Ну, ну, на жаль, на жаль, на жаль, да, на пасльонові ми його не контролюємо.
Да. Але його теж невелика кількість.
Е, Це не- невелика кількість. І тут хотів би також наголосити, якщо ми йдемо на таку схему, то ми повинні, повинні ро- розуміти, що ми на перше внесення в нас з'являються перші бур'яни, це хрестоцвітні, це може щириця, лобода з'являтися. І ми знімаємо першу хвилю посходово цим, е, ці, цією нормою. По нормі е, і по фазі, що, що потрібно зауважити? Це потрібно, щоб було сім'ядоля, перша пара листочків е, дводольних бур'янів. Тоді буде ідеально.
Угу. Щоб вони не були перерослі.
Так, на наших полях тут, як ви бачите, пасльону досить небагато, він десь поодиноко. Е, А буває, що в господарствах є такі поля, що пасльону е, ба- багато, і може бути амброзія на цих полях, то при роботі такою схемою можна робити коригування деякі. Е, Там на друге внесення можна додати глауксифен метил або спрацювати глауксифен метилом, зробити комбінацію.
Угу.
Комбінацію, і це ми сто відсотків заберемо, ну, все крім хвоща.
Супер. Супер, дуже влучна порада. Шановні аграрії, як ви чули, що на друге внесення треба зважати, які в нас види бур'янів знаходяться в посівах, і якщо все-таки там ще додатково є бур'яни, які немає в спектрі контролю челенджу, то можемо додати галаоксифен-метил або ж окремо попрацювати іншим гербіцидом. Віталій, ну дуже е, класно, бачимо, що е, відносно варіант дуже чистий. Хотілося б стосовно шкідників також згадати, тому що е, ну, сезон був доволі специфічним стосовно лускокрилих. Багато в кого це була проблема номер один. Чи була це проблема номер один стосовно заселення та пошкодження бавовниковою совкою на півночі?
Ну, справа в тому, що на самій півночі е, якби регіону такої, таких великих проблем е, лускокрилі не створювали. Дещо е, були проблеми у південних е, ре- районах е, такої області, як Полтавська, це пів-, пів-, південно-східні райони Сумської області, то там, то там застосовували захист проти, проти бавовникової совки.
Угу. Чим боролися?
Бор-, боролися б-, белтом, боролися ваєго тим же самим.
А якщо б бджола літала, все нормально?
Ну, справа в тому, що якщо бджола літає, то потрібно все-таки працювати белтом.
<laughs> Саме белто.
<laughs> Саме белтом, да. Е, Ваєго у нас ми можемо рекомендувати тоді, коли він відцвівся вже і налітає бджола. І, і є проблема із, із цими шкідниками.
Угу.
З клопами були досить, досить, е, якби, е, значні, е, проблеми у цьому році із клопом, і боролися конектом.
Все-таки агровиробники дійшли до висновку, що клопів треба контролювати.
Од-, однозначно потрібно контролювати, вони переносять інфекції, потім, е, бактеріози непо-, непонятно звідки з'являються в другій половині вегетації.
Ну і пошкодження черешка, з'являються супутні хвороби, такі як фомоз, фомопсис.
Да. Супутні хвороби, да, фомопсис, да, і ми маємо тоді інші проблеми завдяки тому, що не боролися із першочерговою проблемою, це із
Віталій, ну дивлюся, тут чисто. Давай перейдемо на контроль для того, щоб шановні аграрії зрозуміли, наскільки в нас була велика чисельність бур'яна. Ну, да, бачу, що злаки, їх було дуже багато. Також можемо бачити, що була лобода присутня, гірчак березковидний, той самий паслін, який залишився, але домінуючим в цьому році стали все-таки злаки. Плоскуха. Е, ну, відносно тут чорне-біле. Там все дуже ефективно.
Ну, справа в тому, що в нашій арені поля досить вичищені, і е, можна сказати, що ми боремося із тим, із тим, що є, з тим спектром, який є на сьогодні. В основному це дуже багато злака, і якби гірчаки є дуже значною проблемою. І залежно від ділянки в нас лобода з'являється. По щириці в нас якби трошки ситуація краща, її дуже мало на, на наших ділянках.
Якщо ми говоримо за гірчак березковидний, ти його згадав, е, все-таки як краще застосувати челендж в ґрунтовій схемі чи в посходовій?
Справа в тому, що і та, і інша схема може непогано працювати проти цього бур'яну. При ґрунтовій схемі ми досить значну кількість його контролюємо ґрунтово, ми його знімаємо, він просто в нас не з'являється на поверхні. Але що слід наголосити, при посходовій схемі нам, і наші партнери хай зауважать на це, нам необхідно його контролювати у ранньої фази розвитку. Бажано це, щоб була сім'ядоля. Якщо в нас вже перший листочок з'являється, нам норму челенджа потрібно піднімати, це мінімально один і п'ять.
один і п'ять.
один і п'ять. При отих нормах, що ми раніше говорили, один двадцять п'ять, один двадцять п'ять, це потрібно, ми потрібно нам орієнтуватися на сім'ядолю гірчака березковидного.
Якщо вже буде два справжніх листки, яка має бути норма челенджу?
Якщо два справжні листки, два-три листочки, це мінімальна, це один і сім, один і вісім.
В такому випадку прилипач миру треба буде додавати?
Ну, справа в тому, що ми, ми тестували, Миро не завжди стовідсотково дає ефективність по йому, по лободі так, а по гірчаку не, не, по, по гірчаку не завжди.
Гірчаку не завжди.
По гірчаку бажано піднімати концентрацію аклоніфену.
Угу.
Тобто, відповідно, ми можемо піднімати норму челенджа, залежно від фази гірчаку, до двох літрів на гектар. Досить проблемним є цей, є цей бур'ян і важко контрольованим. Але якщо вчасно працювати і нормами рекомендованими, то ми можемо з ним боротися ефективно.
Віталій, я так бачу, що є соняшник, який вже засох, немає зеленого листя, є соняшник, який ще має зелене листя. Ну, в принципі, розкажи, будь ласка, стосовно фунгіцидного захисту, тому що я розумію, що на сьогодні мало хто віддає перевагу однократному захисті стосовно хвороб, тому що їх багато, їх багато супутніх, олійні культури, вони, на жаль, не чередуються там через шість-сім років, немає ідеальної сівозміни. Як все-таки оптимально підходити збалансовано, щоб було і економічно вигідно, По коштах і щоб було вигідно по тому, щоб ми не втрачали врожайність від тиску хвороб. Яка схема на півночі буде мати перевагу? Один фунгіцид, двократно фунгіцид чи, можливо, тричі?
Ну, тут у нас є рекомендації по, навіть по однократному застосуванню, якщо в господарстві немає самохідних оприскувачів, прифронтова зона, де не можна працювати дронами, то виходячи з цього, багато хто працює однократно. То при таких схемах ми рекомендуємо наш продукт Fox у максимальній нормі або понад максимальної норми.
Угу.
Максимальна норма – це ми говоримо за нуль вісім літра на гектар. Ми тягнемо максимально пізно, якщо раніше, що можна ще заїхати оприскувачем, і працюємо цією нормою, щоб він максимально в нас довше, довше тримав, щоб зберігав максимально довго листову нашу поверхню.
Щоб можна було ще заїхати.
Перший варіант у нас оброблений по цій схемі, як ви бачите, там уже практично теж листової поверхні немає, але він в деякій мірі він справився із фомозом, із, проконтролював фомопсис профілактично, там був досить непоганий результат проти контролю, але все-таки двократне застосування показує себе, себе краще, проявляє. От ми зараз стоїмо біля варіанту, де застосований двократне застосування було, і на друге внесення в нас був тут застосований пропульс.
Два. Супер.
І разом з тим ви можете також відмітити, Володя ходить, е, соняшник йому е, майже по груди, по груди. А на контролі, як ви бачите, він там метр, метр вісімдесят він був, зараз вже трошки пригнувся.
Там він вищий.
Да. Тут ми застосовували регулятор росту Церон.
Чим ви його журили?
Церон застосовували, <laughs> один літр на гектар. Є, є різниця між нуль сімдесят п'ять і одним літром. Те, що ми в цьому році бачимо, це приблизно десь двадцять сантиметрів по, по, а і в порівнянні з контролем, там ціли, цілих повних п'ятдесят сантиметрів по, по скороченню.
Ви працювали в баковій суміші.
Ми працювали в баковій суміші. І нашим партнерам ми також рекомендуємо, щоб працювали в баковій суміші разом із фунгіцидами. Це перше внесення фоксу, ми даємо фокс при, при потребі, але бажано давати інсектицид, тому що ми клопа цього самого знижуємо популяцію. І працюємо. Єдине, що церон ми даємо, не забуваємо, що крайнім у, у баковій суміші.
Останній в баковій суміші.
Да.
Все-таки нуль сімдесят п'ять чи один літр?
Ну, залежно від, якби, були такі моменти в цьому році, що було багато дзвінків від одного господарства, посіяли соняшник, планували кукурудзу, вже внесли добриво, вже сто шістдесят кілограмів азоту в Д В, там, да, да.
О, <laughs> не, немало.
І, а так вийшло, що посіяли соняшник і, і навіть два рази регулювали. А, а так от це залежить від того, який фон, яка зона, скільки вологи, відповідно, від цього ми, ми орієнтуємося на, І від того, який у нас, який, який кліренс у нашого оприскувача на, на норму, да.
сто відсотків. Бо на ста шістдесяти азоту може кліренса не вистачити.
<laughs> Не вистачить ніякого, да.
<laughs> Ну супер, Віталій, ми бачимо, що на сьогодні вже кінець практично вересня місяця.
Да.
Кошик у нас вже готовий. Да, вона. Але за рахунок того, що було двократне застосування фунгіцидів, абсолютно весь листовий апарат працював, щоб максимально налилося насіння соняшника.
І олійність, щоб була максимальна. Тут висяний наш бельведер, і в цьому році наші партнери, які вирощували цей гібрид, то відмічають, що олійність п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім і навіть є п'ятдесят, шістдесят два і три.
Це в минулому році було.
Це, це в цьому році. В цьому, да, да.
В цьому році вже є, на півночі.
Ми просто що не збираємо його із-за чого? Із-за того, що в нас тут іще наші поля відвідують партнери, ми тут проводимо семінари, навчання, групи проходять, і ми якби не робимо десикацію.
Але вже товарні посіви почали молотити.
А почали молотити товарні посіви, і олійність на трьохкратному застосуванні фунгіцидів шістдесят два і три, це рекорд у цьому році, то Чернігівська область, Носівський район нашого партнера.
Колеги, ви чуєте? шістдесят. Супер. Ну, по більшості території України, на жаль, погодні умови склалися так, що немає високих показників врожайності, але в порівнянні навіть з іншими гібридами, саме Бельведер все-таки е, демонструє свої переваги стосовно олійності. Е, Віталій, ти сказав, що вже розпочали обмолот. Поділись, будь ласка, результатами врожайності, хоча б те, що ти маєш на сьогоднішній день, тому що ми розуміємо, що ще тільки розпочали. І, можливо, це не найкращі поля, але все-таки, яка результативність на півночі?
Ну, можна сказати, дуже різна. Регіон великий. Та сама ж у нас Полтавщина, та сама Сумщина, там є такі, як такі поля, що і близько тони, за тону. Все залежить від того, скільки було опадів за період вегетації. Осінь, зима були сухими, запасу вологи там не було, і е, опадів зайвих також влітку, не, на жаль, на жаль, не, не відбулись ці опади.
Mm.
Але якщо говорити там за більш центр регіону, це та, той самий Пирятинський район, в якому ми знаходимося, Полтавської області, це Чернігівська область, то там сто вісімдесят плюс було опадів за вегетацію, то е, соняшник е, закриваємо тридцять п'ять, тридцять вісім, сорок, сорок два центнери.
Mm. О, це вже більш звичні результати.
Да. Але все-таки нема тих врожаїв, які були по соняшнику у минулому році. Отой якби мінімальний запас вологи все-таки зіграв своє, і коли відбувався е, налив у серпень, серпень місяця, там кінець липня місяця, то десь його все-таки підсушило, і ми це, ми недоотримали, недоотримали То, тона, пів тони, да, за, за рахунок цього.
Навіть, навіть незважаючи, що по своїй біології коренева система стрижнева, і ми, звісно, щороку бачимо, що соняшник – це та культура, яка найде собі вологу, дуже глибоко проникає, але, на жаль, цей рік склався так, що не вистачило йому, не знайшов він тієї кількості вологи, яка йому необхідна була.
Да.
І, на жаль, за вегетаційний період також десь було нормально, да, таке ж тридцять п'ять і до чотирьох уже наближається, а десь, на жаль, було тона, півтори. Ну, це реалії, колеги, це реалії, в яких ми живемо, і кожен рік не буде однаковий. Тому маємо обов'язково регулювати е, нашу затратну частину, маємо обов'язково регулювати, як дбати про дану культуру, в залежності від того, як складається рік. Віталій, а ми ще підійшли до одного з варіантів, теж дуже цікавий. Дай характеристику йому.
Ну, тут цей варіант відрізняється від попереднього, попереднього тільки в тому, що тут бо там двократне було застосування фунгіцидів, а тут ми е, трикратно застосовували фунгіциди.
Так.
Трикратне застосування фунгіцидів – це для тих все-таки районів, регіонів, там, де достатня кількість вологи є, є ризики раннього зараження хворобами, і ми, особливо склеротиніоз, септоріоз рано з'являється, і ми при якби трикратному можемо планувати першу обробку вже там у вісім листочків працюємо, і, і ми боремося з першими проявами хвороби, і ми ідеально збира, зберігаємо тоді листову поверхню, і це дає свою віддачу.
Особливо склеротиніоз.
В минулому році ми першого, перший раз ми застосовували таку схему на нашій агроарені, і у нас прибавка була більше трьох центнерів, але якщо взяти по цьому, це, це досить такі суттєві гроші при цій сьогоднішній вартості.
Супер. Це прибавка, яка окупляє вартість додаткового застосування, плюс є надбавка.
Да. Окупляє повністю схему захисту всіх фунгіцидів. Плюс, плюс, да. Фунгіциди, і плюс ще вона заробляє на себе в півтора, а то й в два рази.
Супер. Супер. Е, тобто, е, в цілому, в цілому в регіоні двократне застосування, воно має більшу перевагу, ніж однократне та трьохкратне. Я правильно зрозумів?
Ну, все залежить від того, від того, скільки опадів, які умови складаються. Ми можемо в процесі сезону якби керувати цим.
Це ми приймаємо рішення. Але якщо говорити про переважну більшість, як працює, ну, є схема, типу накатана схема, я вже її виробив, я працюю тільки так, то все-таки
Ну, більшість господарств працює все-таки двократно.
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 Ну, в принципі, ми бачимо, що суттєвої, дуже великої різниці візуально по озелененню листя, да, або стебла е, між двократним та е, трьохкратним ми не бачимо. Але все-таки, колеги, подивіться, стебло. Окей, без краєвого ефекту. Давайте зайдемо далі. Зелене стебло. Зелене стебло без пошкодження. Зелене стебло.
Тобто дуже прекрасно спрацювала схема.
Ну, тут на сьогодні вісімдесят відсотків стебел ще залишаються зеленими. Але, Володя, от перейди на контроль.
Немає фомозу, нема фомопсису.
От давайте перейдемо на контроль.
От тут цікаво.
Тут, тут у нас, тут у нас ми бачимо, що практично сто відсотків стебел вони вже, вони вже засохлі.
Все-таки є різниця суттєва.
Не, не говорячи за цей крайовий ефект, там пару, пару стебел.
Дивіться, колеги, що це в нас? Фомоз. Дивіться, який прекрасний розвиток фомозу, як на картинці. От, ми бачимо, що тут не тільки фомозом ми багаті. Є вугільна гниль, є вертицильоз. Тобто дуже є багато хвороб, навіть є і склеротинія. Тобто це говорить про те, що схема із застосуванням Фокс плюс Фокс плюс Пропульс абсолютно впоралася від того тиску хвороб, які були в цьому сезоні.
Але основне, що ми бачимо, що тут взагалі немає листя. Тут немає листя, і відповідно немає листя, ми будемо мати яку проблему.
До речі, так.
Це більш дрібне насіння, гірший налив і гірша буде олійність. Це прогнозовано по, по цьому.
Найбільша проблема, Віталій, я з тобою погоджуся, що це дрібне насіння і втрати, які потім будуть в подальшому в кукурудзі. І там треба буде однозначно планувати два гербіциди, а то й, можливо, три.
Кукурудзі, так.
Особливо серединки, тому що в цьому році дуже багато е, я спостерігаю, що дрібного насіння. І воно, як правило, вилітає ззаді комбайна і створює падалицю.
Там також на кукурудзі ми рекомендуємо два гербіциди. Три це, це дуже критично, бо це якийсь там промах ми, ми зробили і отримали додаткову обробку.
Віталій, дуже дякую тобі за аналіз сезону, за твої рекомендації, як правильно все-таки треба управляти посівом соняшнику, як правильно обирати гербіцидну схему захисту. Шановні аграрії, якщо у вас залишаються питання, будь ласка, задавайте їх під відео. Ми вам дуже дякуємо за увагу та бажаємо гарних результатів у ваших посівах соняшнику.
Дякуємо за увагу.